Інсулін – це такий наш гормон пептидний, його виробляє наша підшлункова залоза. Після того, особливо, як ми поїли. Для чого? Тому що коли ми поїли, в нас підвищується рівень цукру в крові, наша їжа, вона розщеплюється до білків, жирів, вуглеводів, вуглеводи розщеплюються до глюкози, і це піднімає нам рівень глюкози в крові. Також, якщо навіть ми не їмо вуглеводи, наш організм, він вміє розщеплювати білки, жири, з них також робити глюкозу, тому що глюкоза – це наше таке пальне, і якщо її не вистачає, організм знайде, з чого йому побудувати глюкозу, він вміє її робити майже з усього, тому ці безвуглеводні дієти, кето, воно, в принципі, не має під собою такої вже гарної <laughs> бази і дійсно обґрунтованості, тому що наш організм потребує глюкози і потребує її в певній кількості. Ця кількість не повинна бути надмірна, але і повністю себе обмежувати також немає сенсу, тому що організм все одно її дістане собі.